Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Путін призначив генерала Суровікіна відповідальним за всю війну в Україні і чекає від нього хороших новин. Пише Віктор Небоженко, далі мовою оригіналу. Це говорить про те, що Путін відверто буде чіплятися за російську агресію в Україні, поки є хоч один примарний шанс перемогти. Це говорить про те, що Путін вперто буде чіплятися за російську агресію в Україні, поки є хоч один примарний шанс перемогти. Насправді, за фактом, в Росії вже є чотири воєначальника, які керують війною проти України: Путін, Суровікін, Шойгу і Герасимов. І у кожного є своя стратегія перемоги і загальна стратегія поразки в Україні. Тепер об'єктивно, міністр оборони Шойгу і начальник Генерального штабу Герасимов, які в один голос обіцяли Путіну легку перемогу в Україні, бліцкриг, більше зацікавлені в поразці нового військового фаворита Путіна, генерала Суровікіна, не менше, ніж вся партія миру біля Путіна. Бо Путін, напевно, пообіцяв новому фавориту в разі перемоги в Україні вибрати собі будь-яку посаду – міністра оборони або начальника Генштабу Р Ф. І навіщо це Шойгу або Герасимову? Ще гірша ситуація складається у Кадирова і Пригожина. Їхні військові не підкорялися нікому, а тепер будуть змушені потрапити під командування генерала Суровікіна, який не потерпить військової анархії на фронті. Але Путін не дасть Кадирова і Пригожина в образу. Їхні війська потрібні для захисту Путіна в самій Росії, а не для війни в Україні. Тому Суровікіна чекає як поразка на фронті, так і поразка від тандему Кадиров-Пригожин, або йому доведеться приєднуватися до військових, незадоволених Путіним. Також стало відомо, що глава країни-агресора Росії Володимир Путін планував спільно з Китаєм здійснити переворот у системі світової безпеки та взяти реванш у протистоянні із Заходом, але прорахувався. Агресор виявився абсолютно неадекватним аналітиком. Таку думку в ексклюзивному інтерв'ю «Обозріватель» висловив екс-міністр закордонних справ України Володимир Огризко. У Китаю немає бажання ставати на допомогу режиму, який програє, наголосив він. Путін прорахувався, він розраховував, що Китай буде на його боці, і вони разом утворять автократичну вісь Москва-Пекін, яка буде основою перевороту в світовій безпековій системі. Він думав, що перемігши Україну і маючи підтримку Китаю, вони будуть брати реванш по всьому світу і заженуть Захід в оборонну позицію, сказав дипломат. Водночас він констатував, що агресор не зрозумів інтерес Китаю. Путін в черговий раз довів, що він чи його помічники абсолютно неадекватні аналітики. Вони не розуміють елементарних речей. Як пояснив Огризко, ставати на бік режиму, що програє у війні, означає вчиняти акт самогубства, на який Китай не піде. Дипломат додав, що у путінської Росії немає реальних союзників. Іран продає зброю агресору із суто економічних, а не політичних мотивів. Вважати Північну Корею, Кубу чи Сирію союзником – це вже повний маразм. Чудова зовнішня політика Кремля довела Росію до ручки, підсумував він. До зустрічі, глядачі, переможемо. Поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.